п'ять гривень України дві тисячі двадцять першого року виконані з нейзильберу. Аверс монети зображений Богдан Хмельницький та напис Богдан Хмельницький. І, як бачимо, такий брак, з ока йде сльоза. Така подвійна. Гурт монети крупний, приривчасто рифлений. І реверс монети, напис п'ять гривень Україна, тризуб, підкова з датою. І внизу, як ми бачимо, також монетка має своєобразний брак, такий своєрідний зачос. Я куплю таку монетку на сьогоднішній день за дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Монетка поки найдена в одному екземплярі. Фотографії скидайте на пошту. Просто Насік. Всім дякую за увагу. Подробиці на каналі.